Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про соціальний супровід сімей та осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Мета соціального супроводу – допомогти сім'ям та особам подолати або мінімізувати негативний вплив обставин, з якими вони не можуть впоратись самостійно. У Дніпрі послугу соціального супроводу надає Дніпровський міський центр соціальних служб. Хто забезпечується соціальним супроводом? Соціальним супроводом забезпечуються сім'ї та особи, що опинились у складних життєвих обставинах. Складні життєві обставини визначено у державному стандарті соціального супроводу як обставини, внаслідок яких сім'ї або особи не можуть самостійно піклуватися про особисте чи сімейне життя та брати участь у суспільному житті. Посилання на державний стандарт соціального супроводу сімей та осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, можна знайти в описі до цього відео. У чому полягає соціальний супровід? Послуга соціального супроводу передбачає такі заходи: відвідування отримувача соціальної послуги за місцем його проживання, перебування, оцінка потреб сім'ї чи особи, складення індивідуального плану соціального супроводу, визначення шляхів вирішення основних проблем, психологічна підтримка, організація психотерапевтичних груп, психологічна корекція, моніторинг виконання сім'єю чи особою поставлених завдань, допомога в усвідомленні значення дій та або розвиток вміння керувати ними, навчання та розвиток навичок, спрямованих на подолання складних життєвих обставин, інформування про інші послуги та соціальні допомоги, бесіди з отримувачем соціальної послуги, членами його сім'ї та особами з найближчого оточення, організація та проведення сімейних групових нарад, мережевих зустрічей, залучення отримувача послуги до участі у тренінгах, дискусіях, круглих столах, семінарах, лекціях тощо, перенаправлення отримувача соціальної послуги до інших надавачів соціальних послуг, у тому числі для отримання спеціалізованих послуг, організація та забезпечення діяльності груп взаємодопомоги. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Послуга соціального супроводу надається відповідно до індивідуального плану, який складається після оцінки потреб отримувача. У плані вказують основні цілі соціального супроводу, заходи, необхідні для подолання чи мінімізації складних життєвих обставин та їх очікувані результати. Як отримати послугу? Якщо ви опинились у складних життєвих обставинах і потребуєте соціального супроводу, зверніться до Дніпровського міського центру соціальних служб за місцем проживання. Посилання на контакти Дніпровського міського центру соціальних служб в районах міста Дніпра ми залишили в описі до цього відео.
Скільки триває соціальний супровід? Соціальний супровід здійснюється не більше шести місяців. У складних випадках цей термін може бути продовжено. Під час дії надзвичайного або воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, наявності загрози життю чи здоров'ю членів сім'ї або осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, соціальний супровід може надаватися екстрено-кризово. Строк надання послуги екстрено-кризово визначається індивідуально. Він, проте, не може перевищувати тридцяти календарних днів. Протягом цього строку вживаються заходи для вирішення найбільш гострих проблем, а також адаптації у новому середовищі для сімей та осіб, які належать до числа внутрішньо переміщених осіб. Якщо після закінчення тридцятиденного строку надання соціальної послуги екстрено-кризово сім'я чи особа продовжує перебувати у складних життєвих обставинах, забезпечується складання індивідуального плану надання послуги соціального супроводу відповідно до визначених у ньому заходів. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.